Добрий ранок вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам казочку. На одній прекрасній планеті, в чудовому місті ріс красивий ліс. І була в тому лісі пречудова галявина. З першими теплими промінцями весняного сонця, коли глибокі сніги тільки починали танути, крізь них пробивалися першоцвіти проліски. Вони були такі білі і ніжні, що, здавалося, то великі снежинки впали на землю і відсвічують на сонці. А вже коли сніги сходили, тоді починалася гра фарб і запахів, аж серце заходилося. Волошка, барвинок, живокіст здавалися продовженням неба, а кульбабка, дивосвіт, буркун та звіробій наче увібрали в себе колір сонця і зігрівали ліс своєю жовтизною. Оточуючи поляну, стелилися маленька соковита суниця, даруючи птахам та звірям свої яскраві ягоди. Трішки подалі, гордо, задирливо, покрившись колючками, росла малина. Але вона не жаліла своїх плодів тим, хто волів поласувати. Головними гостями галявини були дикі бджоли. Вони робили свої домівки на сусідніх деревах і з задоволенням, перелітаючи з квітки на квітку, пили нектар та робили духмяний дикий мед. Гостювали на галявині і домашні бджоли, що проживали у вуликах сусідніх із лісом сел. Іноді поласувати ягодами забігали мишки, зайці, лиси та вовки. Вони, зрозуміло, намагалися не зустрічатися одне одного, бо не любили. Зайці й миші боялися лисиць та вовків, а ті, в свою чергу, соромилися своєї любові до ягід та трав. Але всі однаково любили милуватися галявиною. Всім вистачало благодаті прекрасного лісу, і жили вони у дружбі і злагоді. Аж в один недобрий день, сивим морозним ранком, коли попросиналися вже першоцвіти проліски, а птахи починали співати в очікуванні весни, припхався на галявину ведмедь шатун. Чи то мисливці зігнали його з берліга, чи то захворів на сказ, невідомо.
Але почав він все трощити, топтати на галявині, землю з корінцями квітів виривати, кущі ламати, дерева валити. Біда прийшла в ліс. Сила силенна була у ведмедя. Але неочікувано поряд встали і вовки, і миші, і лисиці, і зайці, всі на оборону ліса. Попросиналися дикі бджоли, підтягнулися бджілки домашні, птахи і навіть метелики. Всі стали перед ведмедем, щоб захистити свою галявину. Іклами гризли, жалами жалили, дзьобами дзьобали. І перемогли, вигнали поганця зі свого дому. Не одна зима, не одне літо пройшло, але забуяла фарбами чудова галявина прекрасного лісу. Розквітли знову на ній і блакитні, і жовті квіточки, розсипалися червоними краплинками ягіди суниці й малини. І знову бджілки-трудівниці наповнили повітря запахом духмяного меду. А птахи відтоді навчилися співати переможних пісень.